Так, друзі, запускаємо комп'ютер. Нарешті мої батьки поїхали на відпочинок, а я тепер один знаходжуся вдома цілий тиждень. Ніхто мені не буде казати, що їсти. Я буду їсти бургери та пити кока-колу. Не буду робити домашні завдання і взагалі на школу заб'ю. Можу робити все, що завгодно. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, слухайте, друзі, хто там така? Зачекайте, я ще чув. Так, а ні. О, що? Це...
Тук-тук-тук.
Ти хто так?
Відкривай.
Мама казала мені нікому двері не відчиняти.
Так я ж від твоєї мами, я твоя няня.
Що?
Ну, що чув, няня, кажу.
Ти моя няня? Це неможливо. Так треба батькам за...
Чому неможливо? Візьми телефон, е, зателефонуй їй.
О, ні, я вже, вже зрадів, що батьки поїхали, а вони мені якусь няню наняли.
Та відчиняй, нам буде весело.
Раз, добре, заходь.
Ой, дякую.
Слухай.
О, який миленький будинок.
Як? Слухай, тебе що звати Руж?
Так.
Я про тебе чув.
І я про тебе чула е, від твоїх батьків.
А як... А добре, а якщо ти пограбуєш мене? Я знаю, що ти крадійка.
Та це вже було давно і неправда.
Що?
Це все в минулому. Я, до речі, принесла тобі трошки смачненького.
Е, кажу зразу, я не буду їсти салати. Що?
Тільки вистачить?
Чизбургери? Двісті штук? Я ж лопнути можу взагалі. Це мені на...
А, ну можеш повернути, якщо тобі не подобається.
Ні-ні-ні-ні-ні, велике дякую.
Так, а мабуть, ще ж запити тобі треба буде чимось.
Взагалі-то... А по... Так! Ого! Що це таке? Це що, лунна Кока-Кола?
Так, ну потім ще дам.
Звідки? А, слухай, ти, мабуть, найкраща няня, яку я бачив.
Ой, дякую.
А, слухай. І взагалі, я не буду грати, точніше, я не буду спати, я буду всю ніч грати у компік. Мені мама...
А у тебе тільки один компик?
Так, у мене один.
Ех, хотіла з тобою пограти. О, може, по черзі будем?
Слухай, ти звідки взагалі взялась? І мої прежні няні, вони взагалі мені все забороняли. І казали їсти суп.
Та що ж то за няні такі? Забороняють батьки, а коли няні приходять, ну повинно бути весело.
Слухай, так я згоден з тобою. Можливо, ти непогана няня. Ходімо за мною грати у компік. Так, зараз я тобі покажу.
О, так, зараз покажеш свою кімнату.
Так, компік вже запустив. Так, залазь швидше сюди.
Так, і де мій малюк? Алло, відчиняй!
Що? Ти ще когось чекаєш?
Ти чуєш це? Ні? Я взагалі нікого не чекав.
Тю, пішли перевіримо.
О, я впав. Що? Хто ви така?
Як хто? Я твоя няня. Мене твої батьки наняли.
Е, ти ще хто така? Няня вже тут.
Зачекайте.
Що? Це ти хто така? Я справжня няня. Так, відчиняй двері швидко.
Та звідки вона взялась? Красті, ти, ти ж їй не віриш?
Так я не знаю. Можливо, мама помилилася? Слухайте.
Можливо, вона двох е, подзвонила.
Вона подзвонила і сказала, що вони поїхали на тиждень у відпочинок. Сказала, щоб я прийшла. Так я заходжу.
Так вона мені телефонувала.
Так я вже не розумію, в мене що, буде дві няні?
Так навіщо тобі дві?
Так.
А, все, вибачте, я вже тут, тож ви можете йти додому.
Ні, нікуди я не піду. Можливо, це ти підеш додому, а я зараз буду годувати нашого малюка.
Він вже е, погодований.
Я вже погодований. Так, в мене є чизбургери, Кока-Кола є.
Що? Дітям такого не можна. Викинь цю гадость.
Ой, та можна.
Тримай. Будеш їсти.
Один разочок можна. Чого ти починаєш?
Що ти за няня така? Фу!
Хороша няня.
Взагалі-то я не буду їсти це. Сама їж свого лосося. Я буду їсти бургери. І взагалі, я обираю бути з цією нянею. Я не буду з тобою.
Ну ось, все він сам обрав. Можеш йти додому.
А, добре. Зараз я цю няню зв'яжу.
Що?
Ось так.
Ай!
Все.
Ану, відпусти мене!
Тепер пішли за мною. Зараз я тебе тобі покажу.
Куди ти мене потягла?
Ходи на другий поверх швидше.
Красті!
Відпусти мою няню! Куди ти її потягнула?
Відпусти мене!
О, що? О, ні, куди вона зникла?
Я не знаю.
Аго!
А ти, я тобі зараз по сраці надаю.
Вона мене прив'язала?
А в угол швидше.
Це ще що за няня така?
В угол на перший поверх. Я кому кажу? Ось сюди.
Красті! Ану відпусти його! Якась божевільна!
Дітей бити не можна, я застряг тут. Добре, добре, я буду стояти у вуглу. Ось тут, ось так.
Ну, стій. А я зараз розберусь з цією нянею. Я твоя няня справжня.
Не чіпай його!
Закрий рота.
Ви чули це, друзі? Треба рятувати цю няню, вона найкраща. Вона мені все дозволяє. Грати у компік, пити кока-колу та їсти бургери. Так, слухайте, треба її врятувати, вона зв'язана. Поки ця кішка, ця кетнеп дівчина. Зараз десь в мене був ніж. Я розв'яжу її. Ось так, треба декілька е, цих ножей взяти. Так, о, все. Взяв цього, мабуть, вистачить.
Ти куди пішла? Ану йди Ти не чіпай Красті!
Ай, що ти Тут робиш? Швидше у вугол став. Швидко.
Та стою я тут! Що це таке взагалі? Що вона там робить? Мабуть, щось готує.
А, зараз я буду кушати, поїм трохи. О, вже втомилася бути нянькою.
Ей, Красті, ти де там? З тобою все гаразд?
Зараз. Так, зі мною все гаразд. Зараз я тебе врятую, зачекай.
Ти куди прийшов? Вона тебе зараз.
О!
Ой, дякую.
Я тебе розв'язав! Вона там їсть! На моїй кухні їсть! Ти уявляєш собі?
То нам краще, може, десь сховатись, щоб вона нас не знайшла і пішла звідси.
Слухай, в мене є план, давай за мною. Швидше, вистрибуй, ти ж літати вмієш. А я ось так по ліані злажу.
Так.
Так, давай швидше за мною. Зараз ми покажемо їй. Так, в мене є тут тайний е, цей таємний е, хід. Давай е, швидше донизу.
Ого, прикольно.
Так, зараз. О, зачиняємо. Йди туди. Диви, що в мене є.
Нічого собі.
Зараз ми проженемо цю няню.
О, і два комп'ютера. Шикарно.
Так, це моя таємна схованка від батьків. Коли вони мені забороняють грати у компік, то я спускаюсь сюди та зі своїми друзями граю. Так, слухай.
Оце так ти продуманий.
Зараз в мене є. Отримай чити. Ти бачиш, ти тепер можеш використовувати все, що і я. Так, зараз.
Прикольно.
Так, слухай, диви, що тут є. Бери усе.
Ого, звідки в тебе все це?
Скоріше.
І зачекай, навіщо нам це?
Як навіщо? Ми зараз проженемо цю няню і все, і будемо вдвох грати у компік. В мене тепер з'явилася крута няня. Так, зараз беру все, що тут є. Так, ось це мені все знадобиться. Я зараз цій няні все поламаю, всі ребра. Так, це беремо, це. Ось так. Це можна сюди покласти. О, знаєш що? В мене є ці маленькі мишки. Вони будуть е, атакувати її.
О, дражнити її.
Так.
Прикольно.
Вона же кішка, вона не любить мишей. Так, зараз я входжу в у невидимість. О, а мене не видно. О, тебе.
О, я теж так можу.
Так, я тобі все дав.
Оце круто.
Зараз подивимось, що вон там робить. Так, о.
А, нарешті поїла. Рибку вони не хочуть. Так, зараз я буду годувати малюка. Де він, де дівся?
<laughs> Годувати малюка.
Що? Мабуть, до цій няні пішов. Зараз я перевірю.
Так, диви! Зараз беремо ось це, поки вона там перевіряти удумала. Зараз.
Що? Втікла? А малюк де? Мене вб'ють батьки. Що це таке? Я не розумію. О, ні, ненавиджу. А, що це?
Га?
Мишки нападають.
Оце прикольно.
Так, ти бачила?
А ти вмієш розважатись.
Слухай, знаєш що? Ти можеш використовувати все, що в нас є. Давай швидесенько. Так, друзі, зараз я їй покажу.
Так.
Так, у мене блискавки є, ось цю штуку візьмемо.
Як? <laughs> Що за рожевий дим?
О, цікаво, цікаво.
Кудись зник малюк?
Так, а що ще в тебе тут є?
В мене дуже багато всього цікавого є. Слухай, де вона взагалі зникла? Я бачу... Так, я її взагалі не бачу.
Он вона на першому поверсі.
О, сховалася.
Що? Що тут коїться? Миші нападають. Малюк зник, няня також. Все профукала. А, якісь блискавки. Що це таке?
А от не треба було нам.
Так, нам заважати не потрібно було. Так, ось, закидаємо. Я їй покажу. Слухай, але цей будинок потрібно буде відбудувати до того моменту, коли...
Я думаю, в нас буде час.
Так, цілий, цілий тиждень.
А, ні, я тікаю.
А куди вона побігла?
Клята. <laughs> Що відбувається? Алло, селяни, допоможіть мені!
Хм, цікаво, як далеко вона добіжить?
Так. О! Не знаю. Слухай, знаєш що, диви! Це, мабуть, її мопед. Чи що це? Вона, мабуть, сюди зараз буде бігти.
Я загубила свій мопед. Де він? Не бачу.
Ой, загубила.
Я його зруйнував. <laughs> Ха-ха! Оце так! Так, слухай, знаєш що? Зараз я їй швидесенько покажу, як ну, треба тролити. О!
А, що це було?
Ого!
Чому мене розірвало? Я просто хочу додому. Відпустіть мене, невидимі сили.
Ти бачиш? Так, зараз дуже багато мишей наспамлю ось так. О! Оце круто! У пустелі буде сніг!
Так, нехай трошки підмерзне.
Що? Як так холодно, ненавиджу холод. У лід я зараз перетворюсь на крижану сосульку.
Так, диви!
Так, я тебе зараз перетворю.
Ха-ха! Маленькі мишки її атакують! Як так миші нападають на кішку? Я в шоці! Ну це мені подобається. Зараз є ще метеоритний дощ.
Хм, що ще є?
Слухай, тут є дуже багато цікавих е, мобів, яких можна поставити. Так, зараз беремо все, що в мене є, друзі.
Так, цікаво, цікаво.
Так. О, погнали! О, це так!
А, звідки?
Ого!
Бандити!
Монстри! Відчепіться від мене!
А щоб знала, як нас обманювати.
Так, оце я розумію. Затролити няню. Це круто. Дивіться, скільки лаймів. Так, слухайте, друзі, знаєте, що в мене ще?
Зачекай, може, ти і мене хотів так тролити?
Взагалі-то, якщо б ти була поганою, то так. Я б тебе затролив, а ти найкраща няня у світі.
Ой, дякую.
Так. О, зараз буде величезний бабах. Так, а де вона сховалася?
Не знаю, але тут стільки
Цікаво.
А!
вибухів.
Ненавиджу воду, але доведеться плисти.
Так, вона кудись?
Що? Вона навіть до води полізла?
Диви, вона на дні! На дні ховається!
Ой.
Кішка! О, так, зараз ми її достанемо. Ось так. О, так є. Слухай.
Що тут таке? Я зараз втоплюся!
Так, агов, Руж, ти бачила? У нас є чорна діра, яка може засмокчувати усе на своєму шляху. Це ж круто.
Так, так.
Так, одну сюди, одну сюди. Зараз подивимося.
Он вона, подивись.
Диви. Ха! Так її зараз засмокче.
А, допоможіть! Це що ще таке? Клятий будинок! Не буду більше працювати нянею.
Ха, звичайно, не будеш.
Відпустіть мене! Хто б ти не був!
Її ж ніхто вже не візьме.
Так, її більше ніхто не візьме. Тому що я таку няню не люблю. Так, о.
Треба буде подзвонити батькам і сказати, щоб вони більше не наймали таку.
А, що? Кішки літати не вміють! Відвали!
Ти бачила, як її, як вона літала? Це зілля телекінезу.
Так, вона знову в домі.
Так, це круто. Зараз ми її затролимо по-справжньому. Слухай, якщо вона не любить літати, в мене є невеличкий план. Зараз я дещо зроблю. Так, це перекладаємо сюди. Де вона взагалі є? Я її зараз зв'яжу, та ми полетім.
Ось вона біля дому.
О, полетаємо. Трохи є. Так, йди сюди.
Так, вона ж нас зв'язувала.
Що? Хто мене тягне? Відпусти, хто б ти не був! Я більше не буду нічого робити поганого.
Ого, як високо. Цікаво, а правда, що кішки весь час падають на лапи?
Ха! О, зараз і ми подивимося, так? Я дуже високо, я відпускаю. О, зараз подивимося, куди вона.
Чи приземлиться вона? Ой,
Ха!
А!
не на лапи.
Я розбилася! Навіщо? Я не З такої висоти вижити?
Така вже ж, я її дуже високо пі- підняв. Слухай, знаєш що? В мене є дуже дивовижна бомба, яка може зруйнувати усе та всіх. Ти хочеш подивитися, як вона?
Ого, а як же ж нам відбудовувати потім тут все?
Слухай, ми вигадаємо якийсь план, щось придумаємо, але зараз можна її використовувати. Так, я скидаю все це.
М, ну, давай вже, була не була.
Ха! Так, вона, слухай, ти її затримай трохи, а я зараз її буду використовувати. Мені її потрібно зібрати.
Добре. Ей, кішечка, я тут.
Так, це сюди.
Що? Хто це? Що? Це ти мене провчила?
Так, це була я.
Клята Руж!
Давай, давай, наздожени мене.
Ненавиджу кажанів.
Тільки ж я літаю, а ти ні.
Зараз я тобі покажу.
Так, друзі, я зараз ось так. Нам потрібно ще важель.
Ей, мені сказали, що ти дуже погана няня.
Так, друзі, я взяв важель, ставимо її сюди та активізуємо.
Ей, кішка, виходь.
Ось так.
А, що це таке?
Ого! Оце так да!
Оце так! Друзі, я тут все зруйнував! Ви просто подивіться! Це цар попа! А якщо вам понравилось, сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у нових роликах!